Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Хаммер Смеш!
Ого!
Хаммер Краш! О! Ага.
Ти сьогодні в ударі, Робіне!
Звісно, скоро титульний матч. Ну, ще раз!
Усе, закінчуємо.
О.
Це останнє тренування. З цього моменту і до матчу ми у відпустці.
О. Але титульний...
У цьому і причина.
О.
Щоб бути повністю готовим до бою, потрібно відпочити.
М. Але ми...
Робіне, ти розумієш важливість відпочинку? Сподіваюся, знаєш, що інколи корисно перезаряджатися.
О. Знаю.
До того ж беї потребують обслуговування, тож я візьму їх.
В сенсі, я сьогодні цілий день збирався змагатися.
Ти взагалі знаєш, що таке відпустка?
А! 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 Ні, ну ж бо! Я хочу блейдити увесь день, зранку і до вечора! Ти ж зі мною, Робіне!
Ні, відпочинемо. Тобі теж треба.
А, зрадник!
Справді, тобі що, зовсім нічим зайнятися?
Кажеш так, ніби тобі є чим зайнятися.
Взагалі-то... Так, справді нічим.
Хм.
Ви що, серйозно?
А як щодо поїхати до рідного села? Ти ж не бував там, відколи став профі.
До рідного села?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Відпустка.
Вау! Стільки рису росте!
О, а хто це?
М? Сузакі та Цуру. Були зі мною у команді. Пам'ятаєш аматорський турнір?
А!
Ах. Та все ж, чому ти поїхав зі мною? Стривай! Навіть не думай тікати і шукати собі суперника для блейдингу.
Ха-ха-ха! Звісно, ні! Як ти міг таке подумати, дурненький?
М.
Ах, то як довго ще їхати?
Ще трошки. А.
Виходимо, давай бігом! О! Так круто! Тут справді нічого, окрім рисових полів!
М.
Хм? М. А де у вас тут арена?
Очевидно, її немає. Ми ж бозна де.
Немає арени! Нащо ми вийшли з автобуса?
Та ти ж сам сказав, виходимо! Ми мали вийти на наступній зупинці.
Хм. Що ж, тоді підемо пішки.
М.
Наступна зупинка – дім Робіна Казамі.
Нам не туди. Сузакі і Цуру вже чекають. Втомився? А як же витривалість? О?
Іншого й не чекав від цього місця.
М? Ти про що?
Бачиш? Поглянь.
О? О?
Це ж очевидно! Суші без рису, як блейдер без бея!
Гаразд, схоже, ти вже відпочив.
Чекай, що? До речі, куди ми йдемо?
До громадського центру.
Громадського центру?
Саме там ми і навчалися блейдингу.
А, тож там має бути арена! От саме з цього і треба було починати! Тоді вперед!
М.
М? Що сталося?
Просто я не знаю, як з ним заговорити.
А...
М. Гей, давно не бачились! Е, чи не те?
Не те, щоб, розумієш, просто я став профі та не досяг нічого суттєвого.
Станеш профі? А чи достатньо у тебе рішучості?
Ах, мені нелегко усе дається. Та й таланту бракує. До того ж, я і досі не виграв жодного матчу. Але навіть так. Я певен, що ніколи не здамся.
Так, впізнаю Робіна.
Гадаю, це означає, ти тут затримаєшся.
Угу.
Ну що ж, добре, нам вже час.
Так, не можу дочекатися. Знай, ми всім розкажемо, що наш капітан став професіоналом.
<laughs> Просто думаю, чи не розчаруються вони, побачивши мене. Гадаю, час надягнути маску.
Зрозумів?
Робіне!
Робіне!
М? М? А?
Це герой нашого села.
Вітаємо, Робіне!
Вітаємо вдома, Робіне!
Ого, та це ж вітальна вечірка!
Боже, це ж пташеня! Скільки часу минуло?
Вітаю, пані мер! Радий вас бачити.
А скажи, вас обрали для титульного матчу, так? Це вражаюче. А ти в нас ще й лідер команди. Це твій товариш по команді?
Е, е,
Чудовий хлопчик. Ти завжди мав
Вітаю, приємно позна...
е,
неперевершені лідерські риси. Бачили б ви мера сусіднього села, коли він про тебе почув.
а,
<laughs> Наші дітки найдивовижніші, правда, хлопці?
е?
А поки не забула, я хочу попросити тебе про одну малесеньку послугу. Зробиш?
Гаразд.
Не міг би ти виступити з презентацією?
Па-па-па презентація?
Так, блейдинг надто популярний. Гадаю, всі б дуже хотіли почути твою історію. Розкажеш, як це бути профі, змагатися на арені, може, щось про суть блейдингу. Всі наші будуть в захваті.
Я не знаю, це так несподівано.
Дякую, я знала, що можу на тебе покластися. Яка ж ти хороша дитина. <laughs> Не забув нас навіть після того, як досяг успіху.
Прошу, послухайте.
Що ж, не заважатиму. Всі чекають, тож я розраховую на тебе.
А, а.
Вибач за це, я справді випадково промовився про твій приїзд, аж тут раптом почалося.
Ти ж знаєш, в таких справах її не спинити.
Давно не бачились. Сузакі, Цуру.
Так.
Так, з поверненням, Робіне!
Тож, щось про суть блейдингу. Що мені казати?
Гарне питання.
І справді, якась розпливчаста тема.
Хм.
Ну коли він вже вийде?
Не можу дочекатися.
Коли наступний бій, Робіне?
Вітаємо, Робіне! З поверненням!
Супер! Буде битись саме профі!
Вітаємо! Гей!
Усі витріщаються. Заспокойся, ти ж профі. То і дій як профі. Але що мені взагалі казати? Я, я маю щось сказати. Будь-що. Ем, вітаю усіх, я Робін Казамі.
Вітаємо вдома, Робіне!
Дя- Дякую. Гаразд, що ж, ем, сьогодні ми поговоримо про блейдинг. Ну, якщо трохи точніше, у чому саме полягає суть блейдингу. Стоп! А що взагалі є суть блейдингу?
З ним все гаразд.
Він просто нервується.
Суть у тому, що коли я кажу, що суть блейдингу...
Блейдинг – це не тема для презентації!
О!
Це те, що треба спробувати!
А? Ось ти де, а я все думав, куди ти зник? Де ти був?
Агов усі! Нумо до арени! Гаразд, будемо блейдити, поки не набридне!
Хвилиночку, ти нічого не забув? Нам сьогодні не можна грати!
Я!
Що? Робіне, ти не гратимеш?
Ну ж, бо не скигліть. Профі не можуть отак битися з кожним другим.
Він повернувся сюди, щоб відпочити, тож нехай просто розслабиться.
О! То, може, просто навчиш нас?
А?
Прошу, будь ласка.
Ой, це ж не той.
О! А? Чекай, у всіх беї інсендіо?
Ти зірка, Робіне! То що скажеш?
О! Гм. Ну, якщо хочете.
Ура!
Ах, який довгий день.
Нарешті без цих двох тут настав справжній спокій. М?
Вибач, Мульті. Принесла тобі чай.
М.
Прошу.
Дякую, пані Міюден. Так, це те, що треба. Зараз доп'ю і буду розбиратися, що там з нашими беями.
Певна, що добре відпочила.
М. Якщо подумати, техогляд може ще трохи почекати.
Візьми, тримай дуже міцно, тепер запуск вжух, а потім і такий бам!
А тоді бей летить до рейки, фанати зомліли! Екстрим Даш!
Робіне, жодного слова не зрозуміла.
Викладач з нього і справді не дуже.
Головні поради щодо Chain Incendio?
Так, розкажете щось?
Дайте подумати. Ну, якщо придивитись, видно, що верхня і нижня частина леза різні.
О, так.
Тож техніка залежатиме від висоти бея вашого суперника. Наприклад, якщо він буде нижчим, тоді правильний запуск. Як перемогти із Side Incendio?
Розкажи все, що знаєш!
Говориш, ніби це легко. У нього багато нюансів, це непростий бей.
Тобто нюанси.
Side Incendio можна грати безліччю способів. Усе залежить від вашого запуску. Наприклад...
Чому, чому, чому? Це нечесно, нечесно! Чому у мене не виходить Chain Blast? Я роблю все так, як ти мені сказав, і все одно!
Давай спробуємо ще раз. Якщо запустити під більшим кутом, то...
Забудьте про це! З мене досить!
Що?
Досить?
О...
Що сталося?
В мене не виходить зробити Chain Blast! Це так нудно!
Ну то не роби його!
А?
Яка корисна порада.
Навіть якщо не виходить Chain Blast, ти все одно можеш блейдити, це ж весело!
О...
Може й так, але я хочу бути крутим і перемогти!
О! Ого. А!
О... М. О. Ну, в такому разі, чому б не створити нову техніку?
Нову техніку.
Якщо переможеш власною технікою, хіба не станеш найкрутішим?
Звучить супер! Я теж вам допоможу!
Може, у тебе вже є якісь думки?
Хочу, щоб виглядало круто!
Робін змінився, чи не так?
Хм. Раніше він просто казав якісь дурниці на кшталт. В мене все вийде, я всього лише зроблю тисячу запусків.
Хочу, щоб був нокаут-фініш!
О, ну в такому разі...
Сузакі Цуру!
А?
А?
Робін навчив мене дечого. Тож нарешті я переможу.
Гаразд!
Спробуй, друже.
Вперед! Ультрагіпергігантська запальна атака Сайд Інсендіо!
Ого!
У мене вийшло!
А! М.
І ще б трошки. Але це круто! На вигляд супер!
М. Створити нову техніку дійсно важко.
Так, і мені було нелегко. Коли я намагався освоїти Chain Blast, Blader X мене донестями замучив. О, серйозно.
Серйозно?
І не хотілося здатись?
М?
Навіть коли зовсім не виходило.
М? Ні, ніколи. Я навіть не думав про це.
Але чому?
А чому питаєш? Хм. По правді я не знаю. Хе, а і справді ж чому?
Це неправильно!
Що?
Тут всі грають і розважаються. Це просто неправильно, що тільки ми двоє не можемо!
Та годі тобі! Ми ж навіть не брали беї.
Це не проблема!
А?
Можна я візьму, будь ласочка?
Так, беріть.
Дякую.
А?
Я позичив! Кому яка різниця, чим грати? Ну ж бо, дітки, приєднуйтесь!
Чекай, що?
Ха-ха-ха! Гаразд! Ву! Так, це воно! Ну нарешті! Я сьогодні в ударі! Хто наступний?
Як я поясню це мульті, пані Мійоден?
Гей, Робіне! Навчи мене перемагати того хлопця!
Що?
Вперед, сенсею! Навчи їх!
Та ну, це неможливо!
Прошу, навчіть, пане тренере.
Ага. А? Гаразд! Зробімо це!
Ти молодець.
А, дякую.
<laughs> Я обов'язково всіх переможу!
Цей Блейдер Ікс це щось.
<laughs> Гей! <laughs>
Дякую, Робіне, серйозно.
А?
За те, що тусуєшся з нами, коли у тебе на носі титульний матч.
Всі дуже зраділи, коли дізналися, що ти повертаєшся додому, щоб провідати нас. Ти так багато зробив для нас.
Гей, все не мав часу запитати. А звідки взагалі такий ажіотаж? А...
Не втямлю, ти про що?
Просто, може, я й став профі, але я ще й досі не перемагав. Тому я подумав, що ви всі будете вкрай розчаровані.
Робіне, ми ніколи в тобі не розчаруємося.
Серйозно? То ти про це хвилювався?
О,
Ми вже давно тебе знаємо. Повір, ти сильний, Робіне.
Ви вже на п'ятдесятому поверсі, так? І що вище, то сильнішими будуть ваші суперники.
о,
Усі знають, що перемога нелегка справа.
У селищі немає жодної людини, яка б не вболівала за тебе.
Тут ми дивимося у прямому ефірі кожен ваш матч.
о.
Ти дивовижний! Ми, можливо, і здалися того дня, але ти ні. Натомість ти продовжував боротися і отже стоїш у кроці від вершини Ікс-вежі.
Ти наш капітан, ми завжди тобою пишатимемося. Покажи там всім на титульному матчі.
Ми всі за тебе вболіватимемо!
Згода.
Дорогенькі, центр скоро зачиняється.
Що? Але я ще не закінчив!
О, пташенятко, у мене буде ще одне малесеньке прохання.
Та ми ж тільки не розпочали! Ще один!
Е-е.
Ще один!
Посміхаємо!
Останній бій, обіцяю! Я хочу реванш! Ти просто везучий!
Що ж, побачимось.
Так.
Коли ти знову приїдеш, ми будемо вітати вже чемпіона.
Так!
Здається, йому з нами сподобалося.
Так. Хотів би я з ним позмагатись. Не знаю, що сталося, та він неначе виріс.
Точно!
Ах, було дуже весело, Робіне. А ще в нас є ціла купа сувенірів.
І не кажи.
Хм.
Хм.
О!
М? <laughs> Джексоне, ми переможемо у титульному матчі.
Точно! Чудова була подорож!
Що? Та ти ж просто бився весь день.
А можна я це з'їм?
Як вийдемо з автобуса.
Що це взагалі таке?
У нас росте тільки рис, тож тут усе з нього. Крекери та мочі.
Ці поля схожі на бай-арени. Ти був народжений блейдити, Робіне!
Так, так. Давай вже доїдемо, треба відпочити. Наступний епізод BEYBLADE X. Битва на вершині.
Не можу дочекатися завтра, Робіне!
Так.